І просто зараз на місці перебування машин гуманітарного рейсу працює кореспондент Событий Анна Миронюк. Ось що вона повідомляє.
Наразі 22 вантажiвки з гуманітарною допомогою залишаються перед блокпостом поблизу міста Курахове. Жодних аргументів щодо непередбаченоi зупинки рейсу військові не надають. Сьогодні об 11 ранку автомобілі перевірили бійці батальйону «Дніпро-1», були втрьох та знімали увесь процес на цифрову фотокамеру. Крупним планом брали номери автомобілів та вміст вантажу. На питання знімальної групи телеканалу «Україна» щодо причини зйомки пояснили, це для того, щоб підтвердити, що увесь вантаж дійде до пункту призначення в належному вигляді.
Люди видели, что везет Ринатом Ахметовым. Чтобы можно потом было показать, что все на месте, ничего не тронули. Что гуманитарный груз пошел по своему назначению.
На борту автівок бійці побачили лише продукти, крупи, олію, борошно та згущене молоко. Перевірили і документи. А коли переконались, що все добре, повідомили, що з хвилини на хвилину мають пропустити. Але з того моменту пройшло вже 4 години, а гуманітарний рейс перетнути блокпост не може досі.